Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today.
Ось ми й дочекались літа. Перше червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, дітям. Все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає маля. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка.
Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи, здійснені мрії і казкові бажання, щедрі надії.
Я хочу, щоб мир був на світі, е, як небо у зорях, а сад наш у цвіті.
Найбільше я хочу, щоб рідна матуся всміхнулась мені, коли я усміхнусь.
Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Серденько дитяче, хай смутку не знає, про це вам школярик завжди нагадає. Ми вміємо сміятись, ми вміємо дружити, ми хочемо в ласці і ніжності жити.
Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою, яке так потребує любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим щастям.
Діти – це радість, діти – це щастя, діти – наша гордість з вами. Тільки діти – головний наш приз.
Існує версія, що перше святкування Дня захисту дітей відбулося ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Сан-Франциско за сприяння генерального консула Китаю. Він зібрав китайських дітей-сиріт і підготував для них фестиваль човнів-драконів Дуань У Цзе. Це святкування припало саме на перше червня, що символічно збіг, збігається з Міжнародним днем захисту дітей у наш час.
Офіційно Міжнародний день захисту дітей був заснований в листопаді тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Парижі під час засідання Ради Міжнародної демократичної федерації жінок. Адже у повоєнні часи особливо гостро поставало питання збереження здоров'я та благополуччя дітей. А вже тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, першого червня, це свято відзначали у п'ятдесят одній країні світу.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було ухвалено Декларацію прав дитини відповідно до Женевської декларації про права дітей. Саме тоді було затверджено рівні права дітей у сфері виховання, освіти, соціального забезпечення, фізичного і духовного розвитку. В Україні цей день відзначається із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
У цього свята є навіть власний прапор. Він має зелене тло, яке означає гармонію, спокій та зростання. У центрі прапора знак землі, нашого спільного дому, навколо якого розміщені фігурки людей різних кольорів: червона, жовта, синя, біла і чорна. Вони підкреслюють рівність, різноманітність та терпимість.
Бути не схожим на інших, не просто чи відрізнятися статурою, зростом. Кожне маля для суспільства безцінне, має права на життя повноцінне.
Ні друзі, сусіди, за вчинки дитини, не люди сторонні не мають провини. За витівки ваші це слід пам'ятати, спитають у рідних, у мами і тата.
Прагнуть всі на світі діти веселитись і радіти, з однолітками гратись, гуляти, сміятись, танцювати і співати, бавитись, відпочивати, смачну й корисну їжу мають право споживати.
Діти – багатство всієї країни, майбутнє суспільства в руках у дитини. Міністр, президент теж були малюками, про них піклувалися держава і мами.
Любов і турбота в прилежній родині – усе це по праву належить дитині. Найкращі лікарні, прогрес медицини працюють для щастя і здоров'я дитини.
Діти мають право на повноцінне життя, навчання, відпочинок, харчування, медичне обслуговування, громадянство, свою думку, батьківське піклування. Сьогодні ми вітаємо всіх дітей світу та України з цим чудовим святом!
Моя Україно, квітуча держава, для доньки і сина співаємо славу. Для тих, хто сьогодні лиш крила здіймає, хто в серці гарячим надію плекає. Для вас наша пісня, для вас наші мрії. Летіть у світання, в світ щастя і надії.
А зараз дідусь Вова і Віруня намалюємо разом нашу рідну Україну. Слухаймо. Я малюю! Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Намалюю теж весняну стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім, посміхнутися щиро сонцем в небі золотім. Заспіваємо Україну дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, витканий із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, витканий із сонця і тепла. Намалюєм ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Опа! Найкращими привітаннями дідусь і Віруня, а також мама Юля і дідусь Саша, які там у нас за оператора. Будемо ми всі щасливими, бо в нас є Україна, вона в нас одна.